5000 гривен чудо.
Перемога заради майбутнього. Майбутнє заради перемоги.
Ой-ой-ой, миленький.
Генеральний директор державного підприємства «Хмельницькстандарт metrologiya» вручив грошовий сертифікат та цінні подарунки голові Фонду соціального захисту ветеранів.
О,
Зрозуміло, що в усьому світі не вистачить ніяких грошей, аби виміряти безцінність життя мільйонів людей, які врятували від рабства та загибелі радянські воїни-визволителі.
Сердце, низкий вам поклон.
Від імені всього трудового колективу Володимир Рущак привітав і вшанував представника структури, яка попри всі економічні складнощі та негаразди продовжує благородну опіку над переможцями німецько-фашистської навали. Скорботно дивитися, коли люди, які пройшли війну і не зламалися проти гітлерівських поплічників, стають безсилими перед сучасною економічною політикою. Тому у співпраці з ветеранськими організаціями для нас завжди була пріоритетом матеріальна допомога, зазначив очільник Держстандарту.
От лица руководства Держспоживстандарта Украины, от городской организации партии регионов, от трудового коллектива Хмельницкий metrologiya поздравить вас с 66-й годовщиной Великой Победы, пожелать вам счастья, здоровья, выразить слова великой благодарности за наше светлое настоящее, то, что вы положили свою жизнь на алтарь нашей свободной жизни. И вручить вам сертификат на 5000 гривен вашей ветеранской организации.
спасибо. Ой, ой, спасибо. Спасибо, миленький.
День перемоги – це не тільки урочистості та подарунки, зазначив голова Хмельницької міської організації партії регіонів Анатолій Лаврентій. Для нас цей день – це перш за все уроки історичної правди та міцності переконань, які в нашому житті стали для всіх орієнтиром і дороговказом, спрямованим на вічні цінності народного патріотизму, підкреслив він. Ми повинні бути гідними славетного подвигу наших попередників, аби успадкувати силу і досвід кращих людей того покоління і гідно передати цю невмирущу естафету нашим дітям і онукам, констатував головний регіонал Хмельницького. Пам'ять – це основа свідомості, і ми зробимо все, аби вона стала надбанням нащадків, запевнив він.
9 травня ми вітаємо ветеранів з великою подією, з Днем Перемоги. І саме головне, саме важливе, саме дороге, що ми їм можемо сьогодні дати, що ми можемо їм запропонувати, це нашу пам'ять. Пам'ять того, не дивись на мене.
Хорошо, классно, дальше.
<clears throat> Да. Ми можемо їм дати нашу пам'ять, пам'ять про той подвиг, який вони зробили, про День перемоги, про ті події в 45-му році, коли вони відвоювали нашу незалежність, нашу вільну державу. І сьогодні ми маємо надбання наше, це те, що ми сьогодні користуємося, що в нас Україна дійсно вільна, вона незалежна. Це треба дякувати тим ветеранам, які сьогодні є. Їх залишилось небагато, але ми повинні їх пам'ятати, і ми повинні своїм нащадкам, дітям, онукам передати ту пам'ять, що дійсно була Велика Вітчизняна війна, в якій перемогла наша велика держава, Радянський Союз, і що це дійсно величезна перемога і величезний вклад в те, що вся Європа і увесь світ був незалежний і розвивається сьогодні і живе.
Представникові ветеранської організації було приємно відчувати вдячність і задоволення від тих людей, за щастя і майбуття яких він та його однолітки пройшли десятки тисяч кілометрів аж до самого Берліну. Пройшло 66 років, втім в пам'яті фронтовика і до сьогодні викорбовано все побачене. Скуйовджена рідна земля, горе та біль на обличчях земляків та побратимів, голод та бажання перемогти ворога за будь-яких умов стали запорукою щасливого сьогодення. Ми не мали права програвати, адже за нами стояли наші рідні і близькі, яких ми були зобов'язані відстояти, ділиться спогадами ветеран. За час окупаційного гноблення нашої землі ми набрали стільки люті до ворога, що нам її вистачило на визволення половини Європи, аж до самого Берліну.
Нам позабыть бы о войне. Война приносит только беды, но не дает забыть о ней святой наш праздник, День Победы. Нам позабыть бы о войне, Хмельницкий наш, как песня, молод, но память это ведь не снег, мы помним и в руинах город. Потому для нас День Победы – это святой праздник. Я дуже вдячний молоді, якщо вона буде любити свій род і весь наш народ.